Так, хочеться сказати ще про сердечні справи. Тут все налагоджується. Ви найближчий період часу точно не будете впізнавати свого партнера. Тут такі цікаві пропозиції будуть надходити, така увага буде зі сторони вашого партнера. Просто неймовірно. І справи домашні, питання домашні, відносини. У вас найближчий період все це буде виходити на перший план. І тут якісь зміни на вас чекають, обставини будуть змінюватися на нові. І це, знаєте, коли один етап закінчується і починається новий етап в вашому житті, прекрасний етап. То чоловік, якщо мене дивляться жінки, то знайте, що чоловік буде дуже активований, бажати щось змінити, дуже хороші ідеї, які народжуються в голові.